Всім привіт, це ONE LOVE. Мене звати Оля, і сьогодні ми з вами приготуємо каву у клевері. Для приготування кави в клевері нам знадобиться сам девайс Clever, паперовий фільтр, який також використовується для крапельної кавоварки, гаряча вода, ложка, сервер, ваги, кава і кавомолка. Для кращого смаку кави ми рекомендуємо використовувати все ж таки свіжий помел, тому ми використаємо сьогодні кавомолку. Сьогодні наш рецепт – це двадцять грам кави на триста мілілітрів води, і вода в нас буде температури дев'яносто два — дев'яносто п'ять градусів. Сьогодні використаємо Колумбію Санта-Моніку натурального методу обробки. Отже, нам знадобиться двадцять грам кави. Використовуємо крупний помел, за структурою він буде як тростинний цукор. Підготуємо девайс до використання, ми беремо паперовий фільтр, його треба зігнути по швам і прогріти. Можна поставити одразу на сервер. Девайс переставляємо на ваги, воду зливаємо, засипаємо каву. Ми вмикаємо секундомір, заливаємо триста мілілітрів води температурою дев'яносто два — дев'яносто п'ять градусів. Після того, як ми зробили вливання, ми чекаємо дві з половиною хвилини, щоб кава приготувалась. Через дві з половиною хвилини ми перемішуємо весь об'єм клевері і переставляємо його на сервер. Знімаємо девайс. На виході ми маємо двісті п'ятдесят мілілітрів кави. Це кава на двох або просто ранкова кава.